Історія з впровадженням моніторингу у громадському транспорті Чернігова тягнеться вже рік. За цей час ми зробили не один сюжет на цю тему і самі встигли ознайомитися з особливостями роботи системи. Перевізники нарікають на нестабільну роботу дозору, але ми можемо судити про зручність користування лише зі сторони пасажирів. Та й тут немало цікавого. Виявляється, окрім Дозор Сіті, в магазинах мобільних додатків існують і альтернативні програми транспортної тематики, кому які до вподоби. Та ось даних G P S з Чернігова, де їде конкретний транспорт, у жодному чомусь немає. Намагаючись дізнатися, чому так, ми натрапили у блозі одного з додатків на ось цей матеріал з гучним заголовком «Компанія «Паразит Житомиру», де пишуть, що система «Дозор» заблокувала їм доступ до даних моніторингу. Ми вирішили зв'язатися з представниками компанії і поцікавитися причинами їхнього розбрату.
Ми працюємо з усіма містами, окрім там, де не працює дозор. У нас навіть є гарні відносини в Одесі, де, в принципі, таке непросте місто. Якщо порахувати, то більш ніж, я думаю, що п'ятнадцять міст в Україні надають нам доступ до G P S-даних. В жодному місті ми не платимо, бо це не питання грошей, це питання того, що місто розуміє, що дані потрібно розповсюджувати. Дозор проти цього, тому що дозор від цього не заробить, розумієте?
В свою чергу директор «Дозору» на зустрічі в мерії заявив, що вони нібито й готові надати дані, але чомусь радить користуватися саме своїм додатком. Претензії щодо незручності відкидає.
Мы э, э, готовы передать э, данные, да, то есть, ну, как бы в отчетном виде, да, то есть это раз. Второе, в онлайне, то есть есть у нас своя система, то есть Дозор Сити, да, которая отображает в онлайне э, передвижение всех транспортных средств. По поводу удобства или неудобства нашей системы, то есть, ну, э, на сегодняшний день мы считаем, да, то есть, ну, и объективно считаем, что система на самом деле удобна. И мы считаем, то есть она абсолютно э, хорошая, да, то есть и конкурентоспособная к остальным.
Та про яку конкуренцію може йти мова, якщо дані G P S присутні тільки в одній програмі?
Вони відкрито паразитують на публічних даних. І від них ви не отримаєте гарного сервісу, бо монополія ніколи не дає, не дає розвиватись гарним сервісом. Щоб ви розуміли, у Львові вісім безкоштовних додатків, на яких можна подивитися G P S-дані громадського транспорту. У Києві на Google картах безкоштовно можна подивитися. В Сумах, де ми працюємо, скільки там, третій тиждень, вже виникло три інших додатки, ніж ми, на яких можна подивитись дані або розклади.
Встановлення трекерів повністю оплачували чернігівські перевізники. Так само й за роботу систему у кожному транспортному засобі щомісяця. І приватні маршрутчики, і комунальні тролейбуси сплачують самостійно. Усі витрати покладені у тариф. Фактично за роботу систему в цілому сплачують містяни. Логічно, що у цьому випадку уся інформація має бути загальнодоступною.
Мы не говорим о том, что данные наши, они не наши, то есть они есть, ну, как бы жители города, мы их передадим в виде, то есть, ну, там, ежедневно готовы передавать, то есть, ну, как бы, В онлайне, еще раз повторюсь, то есть это нагрузка на сервис.
Та в реальності, попри заяви, що дані належать громаді, доступу до них чомусь не дають.
Ми, наприклад, намагалися отримати доступ до Івано-Франківську. Ми пишемо листа, дайте нам доступ. Бо Івано-Франківськ – це єдине місто в Україні, яке має контракт з «Автоіміджем», де чорним по білому сказано, що G P S-дані громадського транспорту належать місту. Але Івано-Франківська міська рада дає відповідь, що ми в нашому розпорядженні не маємо даних, потрібних вам. Звертаємось на дозор, дозор каже, ось тобі прайс, плати нам гроші.
Небажання відкритого доступу до онлайнової інформації представники дозору пояснюють технічними моментами, мовляв, піклуються про стабільність системи, ба більше називають альтернативні програми паразитами.
Любая система, которая подключается к системе «Дозор», то есть она, она грузит сервера, да, то есть и уже негатив, да, то есть получаем уже на уровне аппаратных решений. Вот. И когда идет перегрузка сервера от э, подобных приложений, потому что свое, ну, то есть как бы то, которое подключено к системе, оно адаптировано к системе. Все остальные просто это э, паразиты.
За словами керівника альтернативного сервісу, заяви дозору про технічну неможливість ділитися даними G P S наживо, нібито через перевантаженість серверів, не відповідають дійсності.
Можете процитувати. Брешуть. Вони е, от, не, до, до тих пір, поки Яндекс не був заблокований в нашій країні, дуже цікаво, але по всіх містах, в яких працював «Автоімідж», були G P S-дані на Яндексі. І там не виникало проблем технічних, організаційних. Можете подумати, чому не виникало.
Варто зазначити, як повідомив нам начальник управління транспорту міськради Юрій Горбань, у актуальній угоді міста Чернігова з фірмою «Дозор» пункту про приналежність даних взагалі немає. Сподіватимося, після цього сюжету чернігівські транспортники звернуть на це додаткову увагу, а ми і надалі слідкуватимемо за розвитком подій.